В товарці взагалі маленька маржинальність. Як там взагалі можна щось заробити?
Ну, я не знаю, це якась дезінформація, маленька маржинальність. Я знаю багато людей, котрі кажуть, як можна щось заробляти. Дивіться, я знаходжу постачальника, комісія на маркетплейсі Пром, я виходжу в нуль, ніякого заробітку немає, чи заробляю копійки. Я відповідаю в цьому випадку так, що треба шукати, якщо ви знайшли постачальника і товар, котрий ви виходите в нуль, якщо скалькулювати там мінус комісія, то треба знаходити постачальника з таким самим товаром, де у вас буде більша маржинальність. І це і є вихід, тому що я також знаходжу постачальників. Наприклад, на 7 км, там у нас дуже багато магазинів. Заходиш в кожен магазин, і одні ті самі товари продаються. Але в кожному магазині ціна на ці товари зовсім різна. І я наведу приклад. Є такий пульсометр, він давно був популярний. В одній точці він коштував закупівлі 7 доларів, в іншій 10, в іншій 11, а в одній точці, якщо придбати там від 10 штучок, по 3,5 долари. Один той самий. І мені здається, що дуже схожа ситуація, що ви знайшли тільки одного постачальника там, де 11 доларів за цей пульсометр, і все. І ви думаєте, та товарка – це херня. Але тисячі людей заробляють від тисячі доларів чистого прибутку на місяць. І 10, і 15 тисяч доларів є такі кейси. Значить, вони змогли знайти товари і постачальників, де вистачає маржинальності.